Зараз модно поєднувати м'ясо і фрукти. Ну, дивіться, м'ясо – це білки, фрукти – це клітковина і частково вуглеводи. Звичайно, це знову мода. Коли ви знаєте, як працює організм, розумієте, я коли приходжу, от періодично там запрошують, ну, зараз вже менше запрошують, тому що я дуже невигідний співрозмовник. Дуже невигідний співрозмовник, бо коли там дієтологи починають там збиратися, то о, там оце модно. Я кажу, а давайте ми вернемося в історію, ось 10 там, чи 15 років тому назад було модно пити фреші. Бо фреші, там чистий вітамін. Ні, фреші ні. Вони порушують роботу поджелудочної. Треба пити соки. Соки ні, фреші ні. Це взагалі все порушує. Треба їсти білки. Тільки білки. Але чому тільки білки? Ви ж тоді змінюєте pH в кислу сторону. У вас повинні бути білки, жири, частково вуглеводи, клітковина. Ось і все. Все дуже просто. Нема ніяких оцих дієтологів, це люди попридумували за рахунок відсутності знань. Якби у вас хоча б були елементарні знання, ви б любого того дієтолога посадили би за пазуху.